Коли в твоє життя прийде той самий, а він уже в дорозі. Але перед тим, як він до тебе прийде, має статися якийсь такий дуже великий сплеск, щось таке відбутися. В тебе є деякі надії і сподівання на партнера, щоб він закрив якісь твої потреби. Воно якось так доведе тебе до краю, ти якось психанеш і вичерпаєш цю тему, і сама собі це закриєш. І от коли ти це зробиш, всередині в тобі затягнеться лунка, прийдуть якісь новини про якийсь приїзд когось. Добре, давай подивимося по часу, скільки це часу буде. Ну, це типу рік. Але пам'ятаємо, що це перше загальний розклад, по-друге, можливо, ви післязавтра собі щолкнете цю штуку, і через тиждень це відбудеться. Ви знаєте? Не знаєте. І я не знаю. Все буде залежати від вас. Але будьте певні, що на вашому шляху траплятимуться особистості, які не будуть вас підтримувати ні в виборі цього кандидату, ні у ваших змінах. Є ймовірність того, що буде дуже багато балачок про вас, а підходи вам, не підходи вам, магулія, магнолія, чи достойний вас, чи по статусу підходить. Якісь такі, знаєте, типу, всіх життя вже відбувається, у всіх вже там все повідбувалось, ви в очікуванні. І тут такі дуже порадниці, дуже вам такі поради дуже дають, то тобі підходить, то тобі не підходить. Тако, коротше, всім. Поняли мене? Вдох-видих. Розкривати себе. Коли брати духовну складову цього всього, понятне діло, що ви собі створюєте таку ситуацію для того, щоб ще більше відточити свою самоцінність, свій самодостаток особистості жінки, персони, для того, щоб ще раз відточити кордони, для того, щоб ще раз відточити своє право на своє право, на свій вибір, на свою думку, на ту саму свою жіночність, яку ви теж повною мірою не проявляєте, тому що десь довкола завжди є стримуючі фактори з минулого. А також багато чого собі забороняєте, перекриваєте самі собі шляхи тим, що не вмієте вчасно виражати своє так і своє ні. Воно вам застрягає тут на рівні горла. І в багатьох можуть бути навіть приколи з щитовидкою. Комусь, може, її взагалі удалили, а хтось на гормонах.
Рекомендація вам по цьому всьому. Відбудовуйте власний внутрішній дім, себе як дім, як статику, як опору в собі. Також зверніть увагу на оці підсвідомі стани, які будуть включатися. Моменти тіньової, яка говорить або про надмірне хитрунство, або про те, що вам потрібно напрацювати цю рису, щоб стати десь такою якоюсь веселою, десь мудрою, десь скрутити щось, то тільки в вашому індивідуальному випадку буде зрозуміло. Приймаєте на благо. Підписуйся.